Тьотя Соня ворожить на картах. Так, Абрашо, не дожити вам до сивого волосся. Що ви кажете? Невже я таки рано помру? Ой, та ви що, просто таки рано облисієте. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приїхав київський мисливець у Карпати полювати на ведмедя. Джип «Хаммер», камуфляж, супернаворочений автомат з оптичним прицілом, прилад нічного бачення. Заходить до лісу назустріч гуцул. О, слава Ісу! Куди йдете? А ведмедя. То невдячне це заняття. Ведмідь господар цих лісів. На нього мій дід з рогатиною ходив, батько з рогатиною ходив. Дядьку, та ти дивись, автомат хоч слона вали, оптика, кулі зі сталевою серцевиною. Мисливець розвертається та йде до лісу. Гуцул задумливо затягується цигаркою. Так, тепер в ліс взагалі не варто ходити. У ведмедя тепер не тільки дві рогатини, а ще й автомат буде. Їде чоловік в автобусі і обурюється. Що за молодь пішла? Нахабні, невиховані, самі повсідаються, місцем поступитися не хочуть. Його запитує кондуктор. Що ви сваритеся? Ви ж сидите. Ага, а дружина ж моя стоїть. Мати повчає доньку, котра виходить заміж. Доню, щоб залишатися для чоловіка завжди бажаною, ніколи не роздягайся повністю. Вийшла донька заміж, і після деякого часу спільного життя чоловік її запитує. Слухай, а у вас в родині психічно хворі були? Ні. А чому ти питаєш? Ну, ми з тобою вже не перший день разом живемо, а ти кожен раз спати в шапці лягаєш.